Ми звикли думати, що веселка – це просто набір кольорів. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій. Але українська мова ніколи не дивилася на світ так спрощено. Для неї колір – це не лінійка фарб, а історія, предмет, дотик, запах і пам'ять. Вона починає свою веселку з червоного, але не з крикливого. Багряний – це глибокий, насичений червоний колір, у якому є тепло осені, стиглість калини й відблиск вечірнього неба. Він не бризкає яскравістю, а тримає в собі силу, пам'ять і відчуття межі між світлом і темрявою. Поруч із ним кармазиновий, густий, насичений, колір шляхетних тканин, жупанів, достатку і статусу. Це вже не просто червоний, це знак, що перед тобою щось цінне. Далі червоний теплішає і переходить у земні тілесні барви. Юхтовий нагадує оброблену шкіру, міцну, надійну, з характером. Це колір речей, які служать довго і мовчки. Поруч з'являється цинамоновий, теплий, коричневий, майже ароматний. Він пахне домом, спеціями, затишком. Трохи далі бурштиновий, у якому жовте світло ніби застигає в камені, зберігаючи тепло сонця й час. Жовта частина української веселки дуже тиха. Тут немає кислотної яскравості. Тут є вощань, колір бджолиного воску, свічок, м'якого світла, яке не сліпить, а заспокоює. А поруч палевий, вигорілий, спокійний, як суха трава наприкінці літа. Це кольори, які не хочуть привертати увагу, але без них світ був би холодним. Потім з'являється зелень, глибока і серйозна. Миртовий, темно-зелений, холодний, майже урочистий. Це колір вічно-зеленого листя, спокою і зосередженості. А брунатний уже тягне до землі. Осінній, лісовий, важкий. Це колір ґрунту, кори, стабільності. Українська мова тут ніби спеціально затримується, не поспішаючи йти далі.
Та все ж зелень поступово холоднішає і переходить у синє. Спочатку блаватний, яскравий, але ніжний, як волошки серед пшениці. Це синій літа, неба й поля. За ним приходить кубовий, темний, густий, індиговий. Колір тканин, які фарбували довго і старанно. Практичний, серйозний, ремісничий. А ще глибше бразолійний, складний синьо-зелений відтінок, який не просто зловити з першого погляду. У ньому вже є передчуття ночі. І от тут українська веселка не обривається чіткою фіолетовою межею. Вона любить перетікати, змішуватись, залишаючи простір для відчуття. Бо для нашої мови колір – це не пункт у таблиці, а жива матерія. Усі ці слова народилися не в лабораторіях і не в дизайнерських палітрах. Вони прийшли з квітів, каміння, шкіри, воску, тканин, лісу і поля. Тому українські кольори не просто називають відтінок. Вони одразу розповідають, звідки він, який він на дотик і який у нього настрій. І коли ми замінюємо їх невиразними просто червоний чи просто синій, ми ніби стираємо цю історію. А варто лише сказати кармазиновий, блаватний чи бурштиновий, і світ стає об'ємнішим, теплішим і точнішим. Бо українська мова ніколи не бачила світ чорно-білим. Вона завжди бачила його кольоровим по-справжньому. А тепер цікаво почути вас. Який із цих кольорів вам найближчий? А можливо, ви знаєте ще українські назви кольорів, які варто додати до нашої мовної веселки? Напишіть у коментарях, доповнимо цю палітру разом.